Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись епічний і цікавий бій на новій китайській імбі десятого рівня. Це B Z сімдесят п'ять. І вона має аж шість прискорювачів. <laughs> Прикольний танчик, можна сказати, батько гілки нової китайської. І давай дивитись, що це воно таке взагалі. Я чесно дивлюсь другий бій. Танчик доволі цікавий, я думаю, буде сильно всім підпалювати дупу. <laughs> Як то буде відбуватись, зараз ми будемо дивитись. Наш герой Іннох з клану Едіц, наскільки я розумію, грає цей бій на тестовому сервері. Тож я не сильно буду тут про характеристики, будемо просто про танчик, одначе що треба знати, в нього є преміумні кумулі з пробиттям триста дев'ятнадцять і альфою шістсот п'ятдесят. Ну, якби не супер-пупер вау та мега щось, але досить неприємно. Так само доволі болючі ББшки і фугаси, одначе вони б'ють лише дев'яносто міліметрів. Отож, не можна одразу сказати, що прям дуже люта страшна гармата, щось схоже на поляцьку. Ну, подивимося, подивимося, шістсот п'ятдесят приємний дамаг, давай дивитися, як він буде роздавати. Є в нього явна броня в башті, трошечки в корпусі, воно танкує на ходу шістдесят Т П і йому ж відправляє на сімсот тридцять чотири одиниці шкоди. Такий снарядик послав. У нас загальна мапа всім давно відома, зараз я отак от зроблю, щоб всі були задоволені. Кронваген отримує і ей ем ікс. ей ем ікс вдається ляпнуть. Так, Кречер у нас десяті і дев'яті рівні, багато всяких цікавих танчиків, і наша безеха при, за рахунок тих самих прискорювачів встигла сюди проскочити і починає вже накидувати. Півтори тисячі дав і хоче якось обережно, так, не може, не може трошечки заїхати. Хоче обережно, щоб і не отримати, і щоб противничка відкусити. Все як завжди. Так, ну давай, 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 давай. Давай ем іксу треба дати в щоку, міг давати, якщо би раніше стрільнув, трошечки в півсекундочки, півсекундочки таймінг не дав, але, але заряджається наш танчик явно швидше, ніж БЗХ сто сімдесят шість. Явно швидше, прям видно навіть без секундоміра. Так, ну фаза закрила місце для прострілу. Трошечки легший Т десять в нього можна давати кудись там, десь в башту чи куди б, не знаю, кудись залетіло. І вже два ка дамагу настріляв.
Нормально, нормальний танчик, мені вже подобається, хоча я на ньому не грав, одразу видно, що в нього і ці так, лючки в щоку трошечки не влучив. Одразу видно, що в нього і лючки невеликі, хоча, хоча є отут така сходинка, я думаю, в неї можуть, можуть давати люті танчики, але треба дивитися collision моделі і всякі такі приколи, їх поки що небагато, я сильно не шукав, да й на тестовий сервер я не заходив, бо тупо немає на то часу. Але ж є час подивитись, як наш герой настрілює. Поки що не можу сказати, що йому прям вдається пробивати направо і наліво, все ж таки триста дев'ятнадцять пробиття і не найкраща точність, наскільки я можу судити, не найкраща, одначе для важкого танку в цілому достойна. Я точно буду качати цю гілку, бо в мене та фіга е, того досвіду назбиралось. І чом би і ні, як то кажуть, чом би і ні. Подивимося, все ж, все ж цікавий. Новий контент у грі завжди цікаво, і три чотири поки що рахунок. А наша безеха все хоче постріляти того імікса, і нарешті вже, напевно, з п'ятого пострілу він пробиває його в піпочку. В піпочку, ото імікса небагато вразливих місцин, і саме ті піпочки дуже такі вони неприємні, коли ти граєш на іміксі, бо в них часто хтось закидує. Так, безеха їде, танкує сракою. <laughs> По-моєму, реально він сракою десь танканув. Так, і ще хоче дати, ну страшно, страшно йому вилазити. Нема броні в, корпу, в бортах корпусу, маю відмітити. Судячи з того, як грає наш гравець, не хочеться їх підставляти. Ой-ой-ой, зараз Т десять має отримувати собі. Ні. А, він що, в труп дав чи що? Я вже думав, там дамаг. Ну, тим не менше, дві тисячі сімсот настріляв, тисяча сімсот натанкував, там, може, в якийсь кулемет зачепило, чи що в трупак. Нарешті, я ж сказав, з такої позиції треба просто бити, але вороги дають вже три сім рахунок, мінус дев'ять тисяч сумарного по хпшкам, і наша новоспечена імба має щось робити. Що я кажу імба? Ну, треба бути на наших стрімах, щоб знати цю всю історію. У нас там така тема, що БЗХ сто сімдесят шість імба. Хтось жартує, хтось ні, у кожного свої думки. Але на каналі Юрко є така тема. Ну і, звісно, wargaming, будь-які нові танчики, які він випускає, вони завжди трошечки, м'яко кажучи, не збалансовані. Не знаю, як буде на цей раз, може і не так. Але судячи з того, що цей танчик має непогану гармату, непогану броню і гарний таран, як же ж він круто тільки що затаранив Кранвагена. І не па-, О, навіть він заткує при, при, при всіх прискорювачах. Оце прикольно, бо БЗХ сто сімдесят шість не заткує. Ти диш, по сраці з-під пальчиком. А-а-а.
Третій, третій фраг. Ще й озвучка від Міли Йовович. До речі, я не пам'ятаю, у мене є Міла Йовович чи ні. Треба пошукати, може мені дали, а я не в курсі. Чи куди я її дів? Ну, не знаю, може десь там. Треба, треба в ангарах полазити в казармах. ФВХ приїхала, хоче нахабно дати, і для неї в нашого героя є фугасик. Фугасик з пробиттям дев'яносто, альфою вісімсот сорок. Якби тут безехіни фугаси, оті зі сто сімдесят шостого, я думаю, оце було б дійсно зло. Бо навіть на ній... О, так, ФВХ, ФВХ відвернулася, та треба вискакувати на прискорювачах і давати, я би так і зробив. Там було десь секунда часу на то, бо вона не встигне довернути свою гарматку. Але, але наш герой Іннох не поспішає, він чекає, доки ФВХ в щось розрядиться. Не знаю, може, може би час було то робити. А може і ні, кожен грає як хоче, того не мені його судити. <clears throat> Виїжджає з іншого місця, ну, як на мене, з цього місця точно не треба виїжджати, поки він до тієї ФВХ до... доїде, то з неї вже і хпшок не залишиться. Так, ну помиляється, ну давай же і шот. Нарешті, нарешті, шістсот п'ять вилетіло. Бо більше ФВХ не було, і це четвертий фраг у нашого героя. Непогано роздає. Так от, повернусь щодо думки, імба чи ні. Е, ну, судячи з того, що він пробивається, я думаю, що не імба. Судячи з того, що гармата доволі цікава, це прикольно, але ж бачиш, он пробита, пробита в нього черепушка. Да, в лючки можна цілити. Я думаю, що це буде черговий доволі цікавий танчик з непоганою гарматою, тобто така гарна десятка. Навряд чи вона буде аж занадто люта, але тут треба дивитись. І дивитись всі показники, я чесно не бачу, що в нього, у нього десь дванадцять секунд зарядки, так чисто на око. І то, напевно, забагато для того, щоб роздавати аж дуже багато дамагу, щоб мати лютий Д П М. Але в цілому буде прикольно. Чом би і ні. Чом би і ні, я думаю, буде прикольно, люди будуть качати, і скоро в нас в рандомі буде прям засилля цих, цих бабах. Одначе пробиття триста дев'ятнадцять, як на мене, трошки мало. Трошки мало, особливо, якщо тобі треба завжди грати напередку. Є купа танчиків, яких там по триста сорок. Да, я погоджусь, не така альфа, але є і Д П М, і все таке, чого в Безехі нема. Нема в нього також гарної мобільності, ну, крім максималки на... Е, чи, чи, чи не максималки, а крім швидкості, коли він запалить всі свої вогники, коли в нього дупа буде горіти, от тоді він швидко їде. А коли не дедлайн, як то кажуть, то він не такий вже і різкий.
Тобто, щось таке буде цікаве, ну подивимось, знову ж таки, якщо це тест, і реплей саме з тесту, наскільки я розумію, бо ще вчора я не бачив цих танчиків у грі, того, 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 це може ще трошечки помінятись, десь підрихтую, десь ні, і буде доволі цікаво. Але ми маємо повернутися до нашого бою, звісно, звісно, якщо ти хочеш. А я думаю, ти хочеш поставити вподобайку Юрчику, бо він молодець, і ти хочеш його підтримати. Ух, як тут палає, цікаво. Якісь такі штуки лежать і палають. Так, дев'ять одинадцять, чотири на шість. Залишились наші герої, Петехі, Леопард, щось вони всі підтиснули, та і наш танчик не поспішає нікуди їхати, дає ББшкою профілактичний шот, але не влучає. Очевидно, не влучає і, напевно, правильно, що дуже кудись не поспішає їхати, бо тут взагалі не зрозуміло, де він може реалізувати свою гармату, свій танчик і своє бажання постріляти. Бо вороги, швидше за все, все всі, всі по центру, і ще десь там ФВХ, ну вона, напевно, також десь в лісах. І Інох. Добре, що не Іннах. Ну, <laughs> вже як є, який нікнейм, він розвернувся і просто поки що стоїть, вичікує. Бо, бо, бо он доїде ФВХ, він перезаряджає на фугаси, хоче її тріснуть, світиться, дає на вісімсот, я вже думав, на тисячу двісті залетіло. А то не від нього був постріл, там було два. Так, ну нічого, кінь, суперкінь приїхав, ФВХ світиться, її мають добирати, може й ні. Але б хотілось. Але б хотілось, перемкнувся на ББшку, цікаве рішення, їде на коня. Не знаю, чого саме на ББшку. Minus one, каже Міла. Нормально. П'ятий фраг зробив, і треба ще допомагати, бо рахунок одинадцять одинадцять, чотири хвилини до кінця бою, і зелененькі ще хочуть виграти. Ну, може, не сильно хочуть, хто їх знає, але наш танкіст їде. Їде допомагати Вафентрагеру, перемикається на кумульок. Я ж кажу, мені трошечки не розрозуміло його мотиви перемикання снарядів. До речі, ББшка летить на сто метрів швидше. На сто метрів швидше, ніж кумулятив, тобто якраз здалеку ББшка була би краща, а зблизька краще кумулятив, ну то таке. Хоча ББшка втрачає з дальністю пробиття. Тож п'ятдесят на п'ятдесят, ну, коротше кажучи, якось він грає так, як хоче. У мене таке враження, що кобра просто на КД стояла і чекала. Але наш і танкіст, наша безеха, наша нова китайська імба кудись їде.
Кудись їде, хоче щось побачити з пагорба і дати, напевно, в тіє наша, да, Везеха під'їжджає, п'ятдесят перша. До неї зараз буде прямувати Безеха і дасть їй по мордяці дуже боляче. Якраз альфа має пройти і... І так, і це вже воїн. вісім сімсот вже настріляв, на дев'ятсот майже насвітив і танканув на тисячу шістсот сімдесят. Нормально, нормально. дві хвилини тридцять секунд залишається до фінального свистка цього матчу. Арбітр вже чекає, тренери вже показують на час. Все як в футболі, якщо ти взагалі в темі хоч трошечки. Так, ну добре, їде, їде наша Безеха, якраз кобра від, відволіклась на інший танчик і сьомий фраг.
All for you.
Да, приємно, приємно грати на цьому танчику, і тут прискорення, він летить п'ятдесят кілометрів. п'ятдесят кілометрів і прискорення, до речі, також доволі тривале, по-моєму, шість секунд чи щось таке, чи навіть сім. У Безехи восьмого рівня поменше, та й зарядів цього прискорення також в нього менше. А, навіть десять секунд прискорення, ух ти. десять секунд прискорення — це чимало. Це чимало і можна залетіти в деякі доволі цікаві місця. Ну що ж, найближчим часом, коли вийдуть ці танчики, нас буде чекати доволі цікава гра, доволі цікавий рандом, треба буде призвичаюватись. І я думаю, багато танкістів будуть незадоволені <laughs> тим, що ті місця, де вони раніше спокійненько проїжджали, тепер будуть прострілюватись от такими танчиками, бо вони тупо будуть встигати швидше. Залишилось два супротивники, об'єкт два вісім три і Вафентрагер дев'ятого рівня. Але наші червоненькі десь поховалися, зелененькі не поспішають і залишається всього одна хвилина. Воно Вафентрагер показався в кущах йому фугасом.
Boom. Next, please.
Дає, дає наша безеха і залишилось сорок сім секунд. сорок сім секунд залишилось, зелененькі їдуть, а де той два вісім три, а фіг його знає. Десь він заховався і молиться китайським богам, щоб цей китайський танчик його не знайшов. Поки він їде, давай на нього подивимося. Якийсь в нього п'ятачок <laughs> на, ну там якийсь прицільний пристрій над гарматою. В цілому доволі цікаво, і танчик, хоча, як на мене, обвіз трошечки бідняцький. Трошечки бідняцький, може буде якийсь крутий на нього три де стиль, але якось так, ну, дуже, дуже скромно, якби не ракетні прискорювачі отакі круті, то якось зовсім бідняцько.
Але ж, на жаль, тут нічия, трошечки не вистачило нашому танкісту, щоб перемогти, але бій був цікавий, прикольний, як і цей танк. А ми давай подивимося його епічні результати. Ось, власне, і вони. Взяв майстра, дрібні медальки, підпалювача, тут Касталома, дуеліста, Редлі Волтерса, основний калібр і, звісно, воїна. Майже десятку настріляв, вісім фрагів дав, бій, да, був з дев'ятим і десятим рівнем, але все ж таки відіграв він дуже-дуже непогано. Як на мене, доволі цікаво, прикольно і інтригує, бо хочеться і собі побачити в своїх руках, пощупати цей танчик. Якщо ти тієї самої думки, пиши її в коментарях, або тим паче, якщо не рахуєш, що це іМБА. <laughs> А я тобі дякую завжди за перегляд, бажаю всього найкращого і заряджаю на вдачу і позитив і гарний настрій. І до зустрічі на каналі Юрко.